Світлого і мирного, дай Боже, вівторка. Чудовий день, дощ. Просто я тепер молюся за дощ і руками, і ногами, бо якщо будуть добрі дощі в серпні, то це означає, що будуть добрі гриби у вересні, жовтні, навіть у листопаді, вже, а яких вже чотири роки фактично не було. Тому надіємося, що буде дощів більше. Сьогодні вівторок, а це означає час спостережень. <clears throat> І слухайте, не дає мені спокою десь днів три одна думка про носорогів. <laughs> Слухайте, ну, чи точніше бегемотів, ще краще, про бегемотів. Якраз сьогодні мав зранку можливість, не, дуже була спека, така духота перед бурею, поки прийшов дощик. І, і ну, просто мокрий був, що я, що там друзі мої, де ми, ми були у справі. І, і я, я, я був здивований. Знаєте, є такий момент, коли те враження, що ані кисню, ну, бракує, і в тебе враження, що така духота тисне на все, ні? І, і, і все повністю просякнуто духотою, і просто таким, ну, задушшям. І, <clears throat> і потім прийшла гроза, слава Богу, є дощ. Ну і, і коли ти вже мокрий увесь із, із, цієї, із цього всього, із цієї духоти, то я згадав за бегемота. Виявляється, бегемоти, хоча дуже сильні тварини, справді іноді можуть до трьох тонн важити. Уявляєте собі, три тони живої сили, є такі рекордні екземпляри, хоч їх, хоч їх небагато. Але рекорд, е, ці бегемоти мають цікаву таку властивість, що вони не мають потових залоз. Казалось би, правда, скільки у нас людей, особливо в спеку, особливо влітку, є неприємних моментів, чи в роботі, ні? Я знаю, так солдати пишуть, що як їм дошкуляє піт у е, окопах, у, ну, у війні, правда, як дошкуляє піт, як дошкуляє піт робочим на, на будівництві, ні? От коли ти є на, на, лізеш собі по рештуванні, по лісах. Одним словом, купа разів, здавалося, ніскільки ми сил прикладаємо, аби з потом боротися, аби потім митися, і пішло, і поїхало. Але послухайте, бегемоти, через, <clears throat> виявляється, не мають взагалі потових залоз. Взагалі не мають потових залоз, і вони через це мають дуже сильний дискомфорт. А саме, вони повинні декілька разів на день, особливо коли відчувають, що температура піднімається критично, лізти в якесь болото, калюжу, хоч куди, аби охолодитися і аби просто скинути температуру. Уявіть собі на хвилинку, якщо вам дошкуляє ваш піт, особливо коли вам не подобається там запах зайвий, який з'явився, або нетиповий запах, то уявіть собі, що в цей момент Ні, так, дійсно, поту нема, зайвого запаху нема, і ви перегріваєтеся і моментально шукаєте якусь калюжу, шукаєте якесь болотце, де би замочитися, покрутитися і трошки таке охолонути. <laughs> Я, я думаю, що варіант другий, тобто варіант бегемотський, ні, то він справді, ну, що військовим на, тепер на передовій, що нам тут, що волонтерам, ну всім, це би було просто катастрофічно непросто. Ні? І тому слава тобі, Господи, милостивий, що ми маємо піт, що ми потіємо, що ми маємо потові залози. Послухайте, це Боже провидіння. Це просто Боже милосердя в дії. Оте, що ми маємо, <laughs> ми маємо потові залози і те, що ми потіємо, справді. З потом, уявіть собі, наприклад, я, я такий був здивований, чому, чому дуже важливо пити зранку склянку тепленької води, бажано навіть трошки гарячої, можна з лимончиком. Бо, бо протягом ночі середньостатистична людина втрачає до пів літра води. Уявляєте собі бутилочку на, на, на пів літра, і стільки води ви втрачаєте просто, бо ви лежите. А уявіть собі, скільки ви втрачаєте води, коли ви рухаєтеся, коли спека, коли ви мокрі, коли ви ще обтираєтеся, коли є таке відчуття, як, як, як піт тече по руці, або там по тілу, чи по ногах. О! <laughs> І, але це Боже провидіння, це просто Боже спасіння для нас. О, оцей піт і оце все охолодження. Бо чим лише трошки спеки, чим лише трошки ні, дискомфорту організму, організм одразу виділяє піт. Або, наприклад, коли стрес, це дуже цікава реакція. Чим стрес, організм виділяє піт, таким чином ти охолоджуєшся і приходить трошки більше спокою, ні, через охолодження. Тому слава тобі, Господи, що ми не бегемоти. Слава Богу, що нам не треба при кожній стресовій ситуації, або, уявляєте собі, там ви на кордоні, щось до вас починає митник придиратися, а вас вже чекають там за кордоном, вам ще треба чотириста кілометрів їхати, а, ви, а вас так, вас, вас кидає в жар, не, від того, що митник говорить, і ви такий митник одразу, де у вас тут є якась калюшка, бодай ванна, душик, ні, можна я лише на секундочку облиюся водою, ні, це, це було як мінімум дивно, правда? Тому, товариство, дуже, дуже файна річ є потіти. Не бійтеся цього, для того, слава Богу, є душ, є ванна, є озеро, є інші місця, де потім наслідки цього можна прибрати. Але насправді виявляється потовиділення, хоча це тема специфічна, але це справді величезне благословення для наших тіл. Це величезне благословення для, для нас самих, тому користуємося ним сміливо і дякуємо Богові за такі дрібниці, з якими часом мусимо боротися, ні? Бо аби там не всі мусили помічати, що я потію. Але <clears throat> дякуємо Богу за, за таке велике і малопомітне або маловизнане благословіння. Бо без нього ми просто би були бегемотами, як мінімум, або вельми схожі на бегемотів. Тому слава Богу за такі благословіння, яких ми, може, і не помічали. Ні? І напишіть, напишіть у коментарях сьогодні, за, за яке благословіння, може, яке ви для себе відкрили недавно у своєму житті, ви дякуєте Богові сьогодні. Дякую щиро, що ми не бегемоти, дякуємо щиро за сьогоднішній чудовий день, за свіжість вже, яка нарешті приходить після спеки, і надіємося на гриби. Будьте благословенні, мир вам усім, майтеся файно!